Російський ворог продовжує обстрілювати українські міста, вбиваючи мирних жителів та руйнуючи цивільну інфраструктуру. Так масованого удару зазнала Харківська область, де російська армія атакувала декілька громад. Внаслідок влучання ворожих боєприпасів по Куп'янському району загинув один чоловік. Ще троє жінок отримали поранення. Також пошкоджено будинки та господарчі споруди. Гучно було і на Сумщині. Там внаслідок російських ударів по Знов-Новгородській громаді пошкоджений пожежно-рятувальний підрозділ. Крім того, спровокована масштабна пожежа у житловому секторі. З людей ніхто не постраждав. В той же час під обстріл потрапило місто Костянтинівка, що на Донеччині. Внаслідок удару там пошкоджено щонайменше три багатоповерхівки, приватні будинки, будівлю Укрпошти та газопровід. Зокрема, через ранковий авіаудар по місту виникли займання у трьох багатоквартирних будинках і постраждало двоє людей. Їх транспортували до лікарні.
Щодо НАТО залишитися нейтральною і не допускати західних військ на свою територію.
Розмови про поступки України необхідно припиняти. Досить грати в цю російську гру. Таку заяву зробив Арсеній Яценюк під час ефіру на канадському телеканалі CBS.
Росія також може заморозити лінію фронту або подвижити Херсонщину. Про це повідомляє Reuters.
За словами політика, Путін просто робить все, щоб затягнути нас у нескінченні переговори, натомість і далі вбиватиме українців, атакуватиме ракетами і дронами і
Якщо Україна відмовиться, війна триває. Що все це правда, чи є такі поступки прийнятними?
Ми знову говоримо про різні «якщо».
намагатиметься захопити якомога більше території.
Я цього не купую. Тож найкраща відповідь і найкращий вихід – це продемонструвати дуже сильну єдність і показати, що ми готові діяти, а не просто робити заяви.
Answer and the best way out is just to show a very strong unity and to show that we are ready to act, not just to release a hot air, but we, I mean, as the Western world, we are ready to act boldly, strongly, and with an unbelievable power.
Що ми, західний світ, готові діяти сміливо, рішуче і з неймовірною силою.
Метою може бути переформатування геополітики.
Арсеній Яценюк наголосив, що будь-які поступки із боку України будуть недостатніми.
Ми знаємо, що президент США опублікував у соціальних мережах, можливо, не надто чіткий, але вартий уваги допис.
Тому західний світ мусить висловити і продемонструвати чітку позицію на переговорах.
We, as the Western world, we as the free world, what is our negotiating position?
Маю на увазі ми як західний світ, як вільний світ. Яка наша позиція на переговорах?
What is our red line, or what kind of red lines do we really have?
Які червоні лінії ми насправді маємо?
And what kind of ammo we are ready to exert, what kind of power we are ready to wield over Russia in order to get real concessions out of Russia.
І які засоби та яку силу ми готові застосувати проти Росії, щоб отримати від неї реальні поступки?
Because otherwise Putin is looking at all what is happening right now all over the world, and he is waiting and
Інакше Путін дивиться на все, що зараз відбувається у світі, і чекає, сподіваючись, що нічого не зміниться,
actually expecting that nothing's going to change. And he can prolong his war of attrition and this grinding war, and that he can actually achieve his Ultimate goal.
і що він зможе продовжити свою жорстоку війну на виснаження та досягти своєї кінцевої мети.
And his ultimate goal is to take over an entire Ukraine and together with China to establish a new global order.
А його кінцева мета – захопити всю Україну і разом із Китаєм встановити новий світовий порядок.
Голова Київського безпекового форуму наголосив, звертаючись до американських партнерів, справа не тільки в Україні, йдеться про вас, йдеться про вашу національну безпеку. Ми на передовій цієї боротьби за свободу та незалежність, але насправді кінцевою ціллю є ви. Загинули смертю хоробрих. Сьогодні Буковина провела в останню земну дорогу ще трьох героїв. Молодшому сержантові Дмитру Банарю, воїну військової частини А-1126, а також солдатові Олегу Кроницькому, воїну військової частини А-4010, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Прощання із солдатом Олександром Пярсоном, воїном військової частини А-2582, відбулося в Керстенцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Коли країна стала незалежною, нам здавалося, найскладніше позаду, але з кожним роком усе чіткіше усвідомлюємо: незалежність не дається раз і назавжди. У 1991-му ми здобули її як шанс, у 2014-му відстояли її як цивілізаційний вибір, у 2022-му почали її захищати як найвищу цінність. Тепер щодня українці доводять право на незалежність. Кожен ціною втрат, болю, зусиль і перемог особистих. Цей шлях обирає не кожен, але іноді шлях обирає нас. Олександр Бакіновський – один із тих, хто зробив цей вибір ще у 2014 році. Вибір боротися за мир та незалежність. Двічі доброволець спочатку пройшов АТО, а як росіяни полізли масово у 2022-му, знову був поруч з побратимами. І от коли після років війни, здавалося, отримав шанс на передишку, життя підкинуло чергове випробування.
В АТО я поїхав влітку 2014 року, після Майдану, десь на початку серпня, вірніше, не після Майдану, на початку серпня, розуміючи, що почалась війна, розуміючи відповідальність, якби зібрав речі, сказав дружині, що їду на 45 днів, бо так тоді думав, а поїхав, оказалось, на срок мобілізації.
Про що і не шкодую, і не шкодував ніколи.
Війна для Олександра тоді не завершилася. Після повернення він залишився у строю, вже на мирній Буковині, а потім знову долучився до великої боротьби.
Після того був резервістський контракт 3 роки ТРО, розбудова ТРО на Буковині. Після того повномасштабна війна.
Він бачив війну зсередини, її втрати, її технології, її жорстокість.
Під час АТО я виконував задачі в секторі С. Це Донецька область. А під час повномасштабної війни це була контрнаступ Харківський, звільнення Харківщини. Потім це було кінець контрнаступу Бахмутського, це десь уже червень, липень 2023, вірніше, року. Ну от ось так, оці напрямки.
Ситуація на фронті, в окопах змінювалася, як і сама війна, але одне залишалося незмінним – бойовий дух.
Настрій, я би сказав, і тоді, ну, посеред своїх побратимів настрій був у нас і тоді, і зараз він був, ну, бойовий, скажімо так. Війна відрізнялася всім. Тому що в АТО це була війна більш зразка там, Другої світової, там, окопна, і не було такого інтенсиву. А зараз, якщо взяти харківський контрнаступ, який потім наш батальйон перейшов і на Бахмут, а потім і всю Курську операцію пройшов, то війна стала більш космічна, дрони, потреба в піхоті, потреба в людях, як в принципі і була вона. Тому, ну, це зовсім різна війна. Це війна, коли у тебе голова ходить на 360 градусів, коли реби, коли, ну, це просто космічна війна вже виходить, війна роботів.
Але за космічними технологіями цілком земні втрати, побратими, друзі, своє місце у мирному житті. Після всього змінюється і сприйняття самого життя, каже Олександр Бакіновський.
Тому що ти бачиш, як гинуть твої побратими, і ціна життя, якого ти живеш тут, зараз воно, ну, виростає в ціні. Це я розумію, чому зараз тут тихо і гарне небо, і ми з вами спілкуємось. Тому що там і зараз хлопці боронять нашу державу. От і все. Зміни тільки в те, що треба працювати на армію і на Збройні сили, на Сили захисту України.
У кінці 2023 року Олександр Бакіновський мусив звільнитися після проходження ВЛК через отриману на війні інвалідність. Та найскладніше, зізнається Олександр, не повернутися з фронту, а повернутися в сім'ю, суспільство та знайти там себе наново.
По-перше, це треба інтегруватися назад в сім'ю і в суспільство. Саме головне.
Тому що, уїжджаючи воювати, ти якби їдеш воювати от за цю фотокарточку, да, яку ти, ну, в твоїй голові, за свою сім'ю, а повертаючись, тебе чекають такого ж, як ти їхав. Але ти не можеш приїхати таким. Ти дещо побачив, дещо пережив, і з цим треба якось, ну, з цим багажем. Це, по-перше, знання. Ти став умніший, ти став там якось осторожніший, якось ти по-другому бачиш всесвіт. І з цим потрібно навчитися жити не тільки тобі в сім'ї, але й сім'ї з тобою.
Та коли здавалося, що найважче позаду, життя змінило маршрут. По дорозі захисника на реабілітацію сталася страшна автопригода.
На даний час прикутий до цього ліжка після аварії, яка сталася 8 серпня цього року. На жаль, дружина також. Зараз в лікарні у неї більш тяжка ситуація. Але ми не здаємося. І, як я вже казав, не ми вибираємо шлях, а шлях вибирає нас, тому йдемо вперед. Саме так.
Сьогодні герою доводиться боротися не з ворогом, а з новими труднощами, яке підкинуло життя. І він їх долає поступово, щодня, працюючи над тілом і над собою.
Тупо лежати і нічого не робити – це треш. Ну, тому то ні. Треба працювати над собою тут, з тілом. І тоді, ну, я рухливий, я був майже нерухливий. Бачите, дивіться, в мене ходять руки, ноги, я працюю. І хочу сказати, лікар дозволив набагато раніше з корсетом з титанових пліт вставати потрошечки і рухатися. Тому всім, хто зараз в моєму стані, бажаю тільки одне – не пускати руки і вперед, брати жгути, музика і вперед, працювати над собою, фізично, в першу чергу.
Для когось незалежність – просто чергове свято, а для тих, хто пройшов війну, це зовсім інше. Вони розуміють її через досвід, через біль, через символи, які доводилося рятувати під обстрілами.
Це, по-перше, прапор. Це коли ти вільно можеш дивитися на прапор своєї держави. І коли, ви знаєте, у мене був такий випадок в АТО, коли через Сєверський Донецьк мали приїхати декілька БМП наших. І от там рик двигателя, а наш прапор запутався. І треба залізти, його розпутати і підсвітити. Тоді побачиш, якщо почнуть стріляти, то значить, ну, тобто проблема. І от я коли ліз туди розпутувати той прапор, от я знаю, що для мене прапор. Для мене прапор – це свобода. Свобода моєї країни, моїх людей, моїх всіх націй нашої. Це свобода.
Прапор це, ну, це все. За нього треба боротися.
Для Олександра незалежність – це не просто державність. Це право жити під своїм прапором у своїй країні й говорити своєю мовою. Право, за яке доводиться лізти під кулі. І як би це не було важко, за це варто боротися. Але боротьба змінила не лише воїнів, вона змінила і тих, хто на фронті, і тих, хто в тилу. Вона змінила нас усіх. Кожен українець сьогодні вже інший.
Особисто для мене з початку війни ти, певно, більше розумієш, усвідомлюєш цінність свого життя і цінність того, що робить для нас ЗСУ. Тобто ми до того якось, мені здається, не думали про те, наскільки важливі людям інші люди, які забезпечують, вибачте за тавтологію, безпеку і можливість жити, розвиватися, розвивати цю країну далі. І, власне, з моменту війни, мені здається, що в кожного з нас змінилося на краще те, що ми усвідомили те, що меншовартість з нашої голови треба якось вибирати, вичавлювати, розуміти, що ми все-таки достойні набагато більшого, українська мова достойна більшого, українська держава так само. І мені дуже подобається, що ми спільно рухаємося в напрямку до розвитку нашої спільної мети.
Більше почали цінувати своє життя, почали дійсно задумуватись над тим, як його потрібно жити. Типу, жити не то, що одним днем, а цінувати те, що зараз в тебе є, бо тому що завтра цього може взагалі не бути.
Ми стали більш згуртованими і обороняємо свою державу, свою незалежність, будемо казати так. І ми як одна сім'я зараз.
Дуже сильно змінилися пріоритети по житті. Матеріально точно відійшло на другий план, і все те, що до війни здавалося дуже важливим, стало насправді в один момент неважливим. Змінилися цінності, бачення і відношення навіть до самоідентичності і національної ідентичності також.
Звичайно, нас всіх змінила війна. Не знаю, кожен колись, коли моя бабуся покійна розказувала, як вони жили при Другій світовій, як народжувались діти, то було дуже страшно, коли я була дитиною. Мені здавалося, як це можливо. А так сталося, що і сама народила дитину під час війни. Звичайно, ці тривоги, це все дуже важко. Але надіємося на Бога, все в Божих руках. Коли буде Божа воля, тоді і закінчиться ця війна.
Війна змінила життя повністю.
Ми стали більш чуйнішими, переживаємо, тому що багато родини. В моїй родині багато хто відчув, що таке війна. І вони підтримують мене з Харкова, сестричка. Треба цінувати кожен день і не забувати допомагати Збройним силам України. Все буде Україна.
Аліна Рябко, телеканал ТВА.
У рамках партнерства з медіа-центром Збройних сил України телеканал ТВА готує до ефіру на День Незалежності України спеціальні покази фільмів, підготовлених військовими журналістами. Пропонуємо глядачам спільно зануритися в історію та сучасність українського опору, вшанувати наших захисників та надихнутися їхньою силою. Глядачі зможуть побачити дві частини документального фільму «Операція Курськ». Ці фільми розкривають важливі сторінки боротьби, демонструючи стратегію та тактику, що формують нашу перемогу. Документальний фільм «Приборкання страху» – історія про внутрішню силу та мужність, яка дозволяє нашим воїнам долати найбільші виклики.
Ми з дитинства, всі чоловіки у нас, ми боялись великих собак, боїться змій, боїться пауків, хтось тарганів, хтось ще когось чогось боїться.
Програма циклу «Захисники незалежності» – серія матеріалів, присвячених нашим героям, їхнім подвигам та щоденній боротьбі за свободу. Ці стрічки – це не просто хроніка подій, а глибоке занурення в реалії війни та стійкість українського народу.
Відчуття страху, воно притаманне усім психічно здоровим людям.
Запрошуємо до перегляду на ТВА, щоб разом з нами відзначити День Незалежності та пошанувати тих, хто її захищає.
Я заловив себе після цього на мислі, що не було, так сказати, часу на оцей страх. Не було. Було багато.
На Буковині судитимуть учасника організованої злочинної групи, який перебував у розшуку. Детективи БЕП завершили досудове розслідування щодо чоловіка, який був причетний до групи, що незаконно виготовляла та реалізовувала фальсифіковане пальне. Слідством встановлено, що у період з грудня 2023 по листопад 2024 року семеро осіб налагодили схему виготовлення та збуту пального. Зловмисники зберігали та реалізовували його через мережу автозаправних станцій. За час роботи фігуранти виготовили та продали понад 300 тисяч літрів пального, орієнтованою вартістю 17 мільйонів гривень. П'ятьох причетних вже засуджено. Ще один обвинувачений чекає на вирок суду. Нацполіція викрила зловмисників з Буковини, які займалися незаконним переправленням чоловіків за кордон. Так, оперативники з'ясували, що 37-річний мешканець Чернівецької області спільно зі знайомими організували схему. Знаходили підставних осіб, яких реєстрували як суб'єктів господарювання, отримували на них ліцензії на міжнародні перевезення, вносили відповідні відомості до системи «Шлях», забезпечували транспорт для перетину кордону, після підшуковували клієнтів для втечі і після отримання оплати за послугу переправляли їх через державний кордон України у якості водіїв фіктивних ФОПів. Ціна перетину становила 200 тисяч гривень з людини. За весь час функціонування схеми зловмисники посприяли втечі майже сотні чоловіків мобілізаційного віку. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці вилучили чорнові записи, мобільні телефони та грошові кошти. Слідчі дії тривають.
Намагалися перетнути кордон незаконним шляхом. Так, на державному рубежі з Румунією прикордонники виявили двох чоловіків, що рухалися густою рослинністю в бік кордону. Помітивши прикордонників, чоловіки вдалися до втечі. Проте на їхній слід натрапив службовий собака, який привів охоронців кордону до втікачів. Згодом прикордонники дізналися, що жителі Львівської та Луганської областей намагалися незаконно потрапити до Румунії за допомогою онлайн-карти, на якій завчасно проклали маршрут. Відносно зловмисників складені матеріали про адміністративні порушення. Серію пожеж зафіксували на Буковині за минулу добу. Так, вчора, 21 серпня, до вогнеборців надійшло повідомлення про загорання автомобіля, про яке повідомив водій транспорту, що помітив задимлення у салоні. Чоловік зупинив авто на узбіччі та звернувся по допомогу до працівників СТО. Так, до прибуття рятувальників працівники шиномонтажу та власник транспорту намагалися загасити вогонь самотужки. Проте вже вогнеборці ліквідували займання на площі 3 метрів квадратних. Попередня причина пожежі – несправність електромережі. В той же час горіло сміття у Чернівцях та у Дністровському районі. Обидва загорання вдалося швидко загасити, не допустивши його поширення. Окрім того, ще одну пожежу зафіксували у селі Бочківці, яку теж було швидко ліквідовано. Наразі причини пожеж встановлюють фахівці.
Неземна синергія камерного оркестру та величного органу, де кожен інструмент дарує неперевершене звучання. Чарівна музика, яка вражає своєю насиченістю, красою та глибиною, неймовірні композиції, які викликають у слухачів феєрію емоцій і відчуттів. У Чернівцях в День Незалежності відбудеться концерт неповторних музикантів, солістки-органістки Чернівецької обласної філармонії Світлани Бардаус та академічного камерного оркестру «Капрічіо».
Завжди приємно грати з оркестром, тому що скрипка – це дуже красивий інструмент, звучання камерного оркестру просто заворожує, а поєднання короля інструментів, органу із таким ліричним звучанням – це неперевершене звучання, і акустика в нашому залі дозволяє показати всі тонкощі як органу, так і скрипки, віолончелів, контрабасів, всі, хто буде звучати в цьому концерті, дуже добре чути в нашому залі.
Концертна програма складатиметься з творів знаменитих українських композиторів, які символізують могутність нашого народу, розмаїтість нашої культури, свободу та силу духу. У неповторній атмосфері органного залу всі присутні зможуть насолодитися прем'єрами, виконаними з любов'ю та щирістю.
У нас будуть прем'єри.
Олександр Гоноболін, його п'єса «Тінь свічки, що догорає», вона буде вперше звучати в саме такому складі орган і камерний оркестр. Вперше в Чернівцях прозвучить концерт Олександра Гоноболіна для органу з оркестром. Твір Степового «Прелюд пам'яті Шевченка» теж вперше буде звучати в такому цікавому складі орган і камерний оркестр. І я думаю, що і оркестр підготував багато цікавого для слухачів.
І у цей складний час, коли український народ відчайдушно бореться за свою незалежність, коли росіяни обстрілюють мирних жителів, відбираючи їх життя, музиканти своїм щемливим виконанням запалять вогонь у серцях слухачів у пам'ять про жертв війни.
Олександр Гоноболін, саме це твір «Тінь свічки, що догорає», він присвятив пам'яті людям, які загибли у Львові під час однієї з попадань ракети в це прекрасне місто. І саме цим людям, і думаю, не тільки львів'янам, а всім, хто, на жаль, загинув і хто дивиться на нас зверху, ми присвячуємо цей концерт.
Солістка-органістка філармонії Світлана Бардаус зізнається, очікує концерт з хвилюванням, адже українська музика, яка звучатиме, це справжня сповідь слухачу.
І я дуже хочу, щоб слухачі зрозуміли, що ми хочемо їм сказати. А всім, хто прийде на концерт, я хочу сказати щире велике дякую, що ви приходите до нас, тому що це надзвичайно важливо для музиканта, коли він бачить в залі багато людей, бачить очі слухачів і їхні оплески. Це для нас дуже, дуже, дуже важливо, особливо в такий день, як День Незалежності України.
Цей концерт стане завершальним акордом фестивалю органної та камерної музики «Інвіктус Нескорені», який цьогоріч зібрав відомих виконавців як з різних регіонів України, так і з-за кордону.
Ми чули, як звучить Одеса, ми чули, як звучить Київ, Ужгород, Вінниця, Запоріжжя, Харків, Львів і Чернівці, звичайно. І з-за кордону ми зустрічали гостей з Італії, Швейцарії, Німеччини і Словаччини. Багато було знаних митців до нас приїхало. Багато хто був вперше, молоді виконавці. І на цьому фестивалі були перші знайомства. І на цьому фестивалі відбулися зустрічі давніх колег по цеху. І, звичайно, об'єднали людей в цьому залі. Наш чернівецький слухач і поціновувач органної музики, камерної музики, і з багатьох регіонів України.
Світлана Пліш також пригадує проникливу історію, яка показує, що жодні воєнні дії не зможуть стримати музикантів, які щиро підтримують Україну. Фестиваль відкривали неповторні італійський органіст Сальваторе Пронесті та українсько-вірменська піаністка Ольга Варданян, яка працює у Швейцарії. Їхній концерт мав відбутися через 2 тижні після трагічного ракетного обстрілу Чернівців.
Після обстрілу Чернівців. Я повідомила їх про це, щоб вони встигли прийняти рішення. Це відбулося за 2 тижні, щоб вони встигли прийняти рішення, чи вартує їм ризикувати своїм життям. Вже за годину вони дали відповідь, що вони вирішили їхати, бо які ж вони нескорені, якщо вони злякаються.
Отож, 24 серпня о 17:00 Чернівецький органний зал гостинно чекатиме всіх, хто прагне відчути магію музики у довершеному поєднанні інструментів, звучання яких підносить до небес.
На нашому фестивалі орган звучав соло, орган звучав зі скрипкою, з фортепіано, органний і фортепіанний дует. І завершення фестивалю 24 серпня на День Незалежності орган і струнний оркестр. Запрошуємо.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.